Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні 28 грудня, неділя, і поговоримо традиційно про оперативну інформацію, те, що відбувається, те, що вартує вашої уваги. А перш ніж ми поговоримо про підготовку зустрічі, яка відбудеться сьогодні в Мар-а-Лаго президентів України Зеленського та Трампа, також консолідовано позицію європейців напередодні зустрічі, скільки грошей отримає Україна, що задумали Росія і Китай, тут уже карти відкриті абсолютно, а що говорять військові, прогноз очільника української воєнної розвідки Буданова, а також дещо реалізму і прагматизму від командувача Національної гвардії України Півненка. Про це і не тільки буде прямо зараз. Але перед тим, як розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Зробіть це прямо зараз і будете мати оперативні оновлення про те, що відбувається. Дізнаватися правду першими. Крім того, не забувайте про канал Мусієнко Подкаст. Скоро буде вже 1000 вас там. Дуже дякую. Ще трошки додайте, будь ласка, там розлогі інтерв'ю, теми теж дуже цікаво, пізнавально та аналітично. Давайте просуватися і давати відповідь російській нищівній пропаганді. Ми маємо бути сильнішими і, підписавшись на ці два канали, ви робите свій внесок в боротьбу, в інформаційну війну проти нашого скаженого ворога. Ось це потрібно розуміти. Отже, інформація станом на зараз. По-перше, зустріч президентів Трампа та Зеленського перенесена. Планувалося, що вона відбудеться в Мар-а-Лаго в резиденції Флориди президента Трампа о 22-й за київським часом 28 грудня, але її перенесли на 2 години раніше. Відбудеться, тобто вона о 20-й годині. Ну і, відповідно, питання, які планується обговорювати, знову ж таки, президент України Зеленський наголосив, що це питання економіки, це питання гарантій безпеки. І тут є дуже цікаві пункти, тому що, що говориться? Говориться про те, що планується залучити кошти для відновлення України. Це дещо нова річ. Ну, по-перше, це те, що мирний план передбачає великий блок щодо відновлення України та створення дорожньої карти процвітання до 2040 року за участі США. А Зеленський розповів про блок питань відновлення України у межах мирного плану, який передбачає залучення 700-800 мільярдів доларів для відбудови країни. У межах плану розроблять дорожню карту процвітання до 2040 року, що відображає спільне бачення України та США. Там головні аспекти і напрямки – це наші національні цілі, там і очікування тривалості життя, повернення біженців, це ВВП на душу населення, це нові робочі місця.
Це також безпекові гарантії, напрямок доступу до ринку та вступ до Європейського Союзу. В нас є цілі та стратегії макроекономічної стабільності. Вступ до ЄС теж обговорюється досить активно із визначенням конкретних строків просування нашого подальшого. З 1 січня має набути вже чинності так само роумінг вільний, практично синхронізація мобільного зв'язку, надання послуг України та Європейського Союзу. Ще один крок до нашого зближення з європейськими країнами. Ну і президент повідомив, що обговорюється створення кількох фондів спільно зі США для реалізації плану Фонду відбудови України, Суверенна інвестиційна платформа, Фонд розвитку України, Фонд зростання та можливостей, а також Американсько-український інвестиційний фонд відбудови. Багато фондів, дуже багато питань щодо їх деталей, які будуть наглядові ради, хто буде фактично спостерігати за прозорістю механізмів, відсутністю корупційних ризиків і чинників, що дуже важливо забезпечити, і хто, зрештою, як буде ділити прибуток. Вочевидь, американці хотіли би схему щонайменше 50 на 50, тобто, щоб 50% прибутків отримали саме американські компанії та корпорації, які, вочевидь, будуть залучатися в межах роботи з цього фонду. Скоріш за все, це буде відбуватися, а отже, вони хотіли би отримати свої прибутки. Кожна така подібна угода має детально, ретельно вивчатися на предмет того, що конкретно отримуємо ми, які об'єкти відновлюються, які інвестиційні пакети, які умови, авторські права, тощо, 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 і потім уже безпосередньо, скажімо, укладення відповідних договорів. План виглядає доволі таки амбітно. Якщо б про це вдалося домовитися, то це теж певна гарантія безпеки. Треба розуміти, що в сучасному світі економічні процеси впливають. Ну, давайте подивимося на Китай і Росію. Ну, якби Китаю не було вигідна співпраця, якби комуністичній партії Китаю Сі Цзіньпіню не була вигідна співпраця з Путіним, з Кремлем, ну так, вочевидь, не було би цієї війни. Ну, ми ж розуміємо прекрасно, що це йде підпитка, що це фінансування. Так, зрозуміло, Китай ослаблює Росію. Він ресурсно її виснажує і буде виснажувати. Це неминуче, тому що ті договори, вони укладаються на максимально вигідних умовах для Пекіну і на невигідних для Москви, але це дає можливість вирішити якісь тактичні оперативні задачі по отриманню якихось доходів та коштів Москвою. І тому є І ще скажіть, що економіка не грає ролі. Не хочу тут вдаватися до якогось марксизму і говорити про надбудови, але економічні фінансові зв'язки і політика, відповідно, в сучасному світі має дуже серйозну вагу і впливає на процеси, зокрема геополітичні, міжнародні та зовнішньополітичні. І враховувати це, очевидно, що потрібно. Це має значення. Тому, якщо ми говоримо про те, що ми закріплюємо і співпрацюємо з Америкою, з Європою, і це дає буст економічний нам, їм, і це взаємовигідно, тоді це може працювати. Головне, щоб ми скористались нагодою і будували економіку нового зразка, інноваційну, креативну, з високою доданою вартістю, переробкою, а не просто тільки сировинною економікою, коли викачуються ресурси, виїжджають люди, талановиті, їм не пропонуються умови і все. Ні, досить. Після війни Україна має оновитися. Після тих страждань, болісних страждань, які поніс народ, потрібно оновлюватися, потрібно робити висновки, потрібно виносити уроки і не повторювати помилок минулого, дивитися в майбутнє. Ось це дуже важливо. Це ми маємо з вами разом усі забезпечити, тому що нам жити в цій країні. І очевидно, що потрібно створювати умови. Ось такі умови передбачаються. Значить, що ще треба сказати про зустріч? Зустріч, яка має відбутися в Мар-а-Лаго, має проходити, принаймні, скоріш за все, переважна більшість її частини, проходитиме відкрито та має засвідчити поступ у перемовинах між Україною і США. Початок цього формату був закладений під час кількох зустрічей робочих груп. З українського боку брали участь секретар РНБО Рустем Умєров, начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов, з американського спецпредставник США Віткофф і зять американського лідера Віткофф. Переговори проходили в Майамі. Сьогодні українська делегація теж відома. Це буде міністр економіки, буде секретар РНБО, буде начальник Генштабу Збройних сил, заступник міністра закордонних справ України, радник Офісу президента України Бевз, який раніше так само брав участь у подібних зустрічах. Тобто в широкому складі наша делегація і в дипломатичному, і в політичному, і в оборонно-безпековому та й економічному представлена, що свідчить, що дійсно збирається обговорювати питання, ось те, про що я сказав, відновлення до 2040 року, а також питання гарантій безпеки, які будуть на порядку денному. Відкритий формат, з одного боку, він має свої позитиви, тому що відбуваються дискусії і нічого там немає приховано. Тобто ми одразу дізнаємося про все. Якщо на зустрічах, скажімо, робочих груп доцільно, можливо, було робити закриті формати, то зараз уже, коли є певні напрацювання тих же самих робочих груп, уже виходять на формати ось такі відкриті. Це, зрештою, манера Трампа. Ви знаєте, як він працює з медіа, як збирає довкола себе, гуртує чиновників. Вони сідають всі, і він починає розповідати. До речі, медійна стратегія, яка багато в чому приносить успіхи. Подобається це комусь чи ні. І ось, але це містить для нас і негатив. Ну, по-перше, дивіться, на зустрічі, скоріш за все, не буде Марко Рубіо, державного секретаря США. І це насторожує, тому що, як раніше повідомляли американські та інші західні медіа, що Рубіо є прихильником України, ну, в сенсі, не те, що прихильником України, прихильником більш жорсткої лінії по відношенню до Росії і покладання на Кремль відповідальність за триваючу агресію з усіма наслідками. І ось прихильника такого своєрідного, можливо, ну, як умовно називають, яструби, голуби миру, ось такого яструба не буде. Що, звичайно, ну, скажімо, нічого позитивного для нас не означає, тому що Рубіо – це був би голос підтримки для нас за цих умов цієї ситуації. Я думаю, це було би дуже важливо і доречно. Немає, що означає, що генеральну лінію в перемовинах зараз у команді Трампа формує його зять Кушнер і також спецпредставник Стів Віткофф. Саме вони старші в цьому, вони взяли лідерство і з ними треба буде працювати. Ну, фактично, присутність представників медіа таким чином що означає? Подивимося, чи буде Джей Ді Венс, віце-президент США, не виключено, тому що я хочу нагадати, що саме 28 лютого, коли в Білому домі відбувалась тоді зустріч цього року, і вона видалась, на превеликий жаль, скандальною, достроково завершилася, а дещо внесла кризу у наші взаємовідносини зі США, тоді саме віце-президент США дещо спровокував, як і дехто з пулу репортерів Білого дому американських, які відверто провокували президента України питаннями. А чи буде так зараз, якщо зустріч піде не так, як хотілося би президентові Трампу, не так, як він розраховує, є ризики того, що і цього разу зустріч може завершитися на підвищених тонах кризою, скандалом, сваркою. Такі ризики потрібно враховувати, вони тут присутні, вони існують. Що не домовляться, зустріч буде зірвана. І подальша доля перемовин зависне, а, ймовірно, тиск на Україну з боку Сполучених Штатів Америки тільки посилиться. Скоріш за все, саме, ну, це може і відбутися. Тут треба розуміти і враховувати ризики. Тим часом для The New York Post Трамп прокоментував і сказав, що він має великі очікування від візиту Зеленського. Трамп вважає, що з'явився хороший шанс зрештою укласти мирну угоду. Про це він сказав у телефонній розмові з The New York Post ще 26 грудня в день. Мені здається, зараз українці хочуть цього і, думаю, Росія також цього хоче, але щоразу, коли одна сторона готова, інша ні. Я врегулював 7 воєн, і ця найскладніша з усіх, але, думаю, ми зможемо це зробити, зазначив американський президент. Ну, він сам визнає складнощі, подивимося, що буде. Думаю, далі економіки і гарантії безпеки питання навряд чи таки просунеться. Ну, а напередодні президент України Зеленський відвідав Канаду. Там він провів Zoom-конференцію, ну, Zoom, скажімо, можливо, не Zoom, інші засоби зв'язку захищені використовуються, але онлайн-конференцію з 15 лідерами ЄС та НАТО. Вони сиділи спільно, президент України Зеленський та Марк Карні, прем'єр-міністр Канади, біля монітору і обговорювали, що сформована єдина позиція. Важливо, що Україна – суб'єкт, а не об'єкт домовленостей. Суб'єкт, який підтримується європейськими країнами, Канадою. План відбудови на 800 мільярдів так само підтримується. Прем'єр-міністр Канади Карні оголосив про надання Україні 2,5 мільярдів доларів економічної допомоги. Саме Канада в 2025-му головує в G7. Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, підтвердила посилення тиску на Кремль та підтримку України до членства в ЄС і супровід України до членства в ЄС, що має бути гарантією довгострокової підтримки. Це такий галіфакський дипломатичний кулак. Галіфакський форум, нагадаю, безпековий закритий захід, куди запрошують вибраних експертів, фахівців з геополітики, міжнародної безпеки. І ось фактично є координація. Під час зупинки в Канаді Володимир Зеленський провів ось такий онлайн-саміт. Ще й поговорив з лідером Канади. Лідери європейські підтвердили, будь-які домовленості мають базуватися на суверенітеті України. Європа готова взяти на себе частину безпекових гарантій, щоб розвантажити США. Генсек НАТО Рютте підтвердив, що оборонний компонент плану відповідає стандартам Альянсу, що закладає фундамент для майбутнього членства України. Ну, членство це ще побачимо. Ну, фактично, ось така координація на сьогоднішній день є. Тому, ну, подивимося, чим закінчиться. Україна, ясно, що президент Зеленський сказав, що так само він поговорить з європейцями і з генсеком НАТО, і з головою Єврокомісії, і після зустрічі з Трампом звірять годинники, що називається, позиції для подальших дій. А в січні я хочу нагадати, що має розпочатися наступний раунд консультацій в рамках коаліції охочих щодо безпосередньо вже введення іноземних військ на територію України після припинення вогню. Дещо реалізму почали, знаєте, так реалістично говорити, що мені подобається, попри те, що б не відбувалося. Але, по-перше, зараз пішла оцінка, і вона є і від радника Офісу президента України Подоляка, і від начальника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова. І все ґрунтується довкола Китаю, що головна мета зовнішньої політики США вже буде не стримування Росії, як би нам цього не хотілося, а стримування Китаю. Ціною, можливо, навіть поступок з українського боку, щоб зняти з Росії санкції і щоб Росія була готова до стримування Китаю. Але що сказав Лавров на це все? А Лавров сказав, що міністр закордонних справ Росії, якщо США буде діяти і допомагати Тайваню, і будуть якісь провокації, і будуть загроза Китаю, Росія підтримає Китай. От так Лавров сказав. Комуністи китайські, думаю, радіють, їм це подобається, очевидно, їм це заходить. А тепер скажіть, а яким чином тепер відривати Росію від Китаю? Чи, можливо, Лавров просто набиває ціну, каже, ну буде залежати від того, скільки дасте нам. Росії теж ж в російській історії зрада бувала часто, їм не звикати зрештою. Вовремя ж предать это предвидеть, так, як говорили деякі. Тому, власне кажучи, не можна цього виключати, що набивається ціна. Але поки що спайка Росія-Китай виглядає доволі таки стійкою з багатьох питань, економічного і політичного. Але для США саме довкола Китаю крутиться зовнішня політика, і це треба розуміти. Про це говорить очільник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю Суспільному. Він каже, що Росія є інструментом. Буданов наголошує, що США можуть піти на певні поступки Москві, щоб відірвати її від влади Китаю. І Україна має бути готовою до такої реальної політики. До речі, про реалізм. Не знаю, чи ви помітили, але я теж намагаюся Думаю, ви помітили, реалістично оцінювати. Так, є приводи для оптимізму, я про них кажу, є, але є і реалізм, і прагматизм. І тому, коли я кажу про певні речі, кому можуть не сподобатися, можна їх не приймати. Але пізніше, коли ви побачите, що це буде відбуватись, а так часто відбувається, коли я кажу, що от, наприклад, дивіться, є події, є можливі наслідки, є висновки, які можемо зробити. І ось цей логічний ряд відбувається. І після того ви можете прослідкувати, хто дивиться регулярно відео на моєму каналі, що цей подієвий ряд є. І передбачаються певні речі. Інше питання, що а як бути з Арктикою? Китай претендує на Арктику, а Росія, США теж. Росія там Китаю допомагає, готова сприяти. Боротьба за Арктику буде тривати. Росія де в цьому? Віддасть всі свої ресурси США? Можливо. Я не виключаю, що Росія буде в такому, зрештою, економічному жалюгідному стані через провальну політику кремлівського путінського режиму, що вони, зрештою, будуть вимушені запускати туди американців. А що ще робити? Якщо китайці не зайдуть, а американці не зайдуть туди, не дадуть туди зайти Китаю, що ще залишається? Питання, правильно? Тому ось так. Значить, Буданов ще каже, що попри санкції Росії, Росія знаходить ресурси для фінансування війни. У 2026 році Кремль заклав рекордні виплати для контрактників – 30 тисяч доларів одноразово, що дозволяє уникати примусової мобілізації та зберігати соціальний спокій у великих містах. Наскільки продовжиться цей соціальний спокій, ви знаєте, я завжди йду тут від зворотнього, тому що ми думаємо, що буде бунт стрілков там. А, до речі, стрілецькі бунти бували в російській історії. Це теж Стеньки Разіни багато чого бувало насправді. Але, як завжди, як правило ж, відбуваються так звані дворцові перевороти. А дворцові перевороти відбуваються тоді, коли бачать, що політика йде провально не туди, навіть не те, що не туди. Коли так звані еліти починають втрачати той статус, який вони мали раніше. Коли у них стає менше грошей, коли вони не можуть витратити ці гроші де-небудь на курортах Франції. Куршавель пустий зараз, порожній практично від російських туристів. Коли немає можливостей, коли фактично починаєш втрачати, коли є непевний статус, коли тебе підштовхують і змушують працювати з Китаєм, хоча так звані російські бізнес-еліти, зокрема, вони завжди були орієнтовані на Захід. Це все байки про Схід, вони ніколи туди не хотіли. Але їх змушують, заштовхують туди йти працювати за неприйнятними умовами. Це все, зрештою, створює передумови і певну атмосферу. Тому не варто розраховувати на соціальні негаразди, неспокої. Їх будуть придушувати максимально. А от коли проникнуться цими соціальними неспокоями певної ідеї, сама по собі, розумієте, сама по собі соціальний неспокій – це не ідея. Ну, воно, ну що це? Ну, це якісь бунти, які можна подавити. А коли проникнуться ідеєю, зрозуміють фактично, що ідея неоімперіалізму російського, вона заганяє в тупік, коли з'являться ідеї і зрозуміють, що вина всього це Путін і його режим, і система державної влади централізована, яка побудована в Росії, коли автономії та республіки російські почнуть усвідомлювати і розуміти, що вони можуть на місцях вирішувати, а брати їм участь у війні, чи потрібна їм ця війна десь на сході країни, перебуваючи України регіону за 2000 кілометрів від цього. Що їм від цього? Ось тоді з'явиться ідея, ідея автономії, ідея свободи, ідея вільного вибору і, відповідно, і в економіці, і в політиці. Тоді це матиме значення. А ось ці там соціальні, на них не треба розраховувати. Це, значить, Буданов каже, що Росія перевела 46% бюджету на силовий блок. Це означає, що Кремль не планує зупинятися. Стратегія Росії полягає у затягуванні часу до лютого 26-го року, сподіваючись на вигідну заморозку після зустрічі Зеленського Трампа. Чому лютого, Буданов не пояснює. Можливо, через те, що Росія планує там через 1,5-2 місяці отримати кращу позицію, тобто більше територій захопити і там, не знаю, терором своїм проти України постійним, скажімо, знайти якісь передумови кращі. Тут невідомо, але ось такі прогнози. Що я вам ще хотів сказати, це про те, що мені сподобалося ще одне інтерв'ю командувача Національної гвардії України пана Олександра Півненка. Дуже таке хороше, жорстка правда про Покровськ, брехня на фронті, відхід та заморозка ЛБЗ. Що він говорить? Він дуже правильно говорить. По-перше, він каже про те, що ми воюємо проти однієї з сильніших армій на континенті, по кількості особових складів це так точно. Треба так зробити, щоб їхні втрати змусили їх призупинитися, осмислити те, що немає сенсу далі. А для цього треба активна оборона. Можливо, правильно зберегти особовий склад, віддати шматок невеличкої території, але це повинно бути контрольовано. Треба трохи змінити концепцію цієї війни, берегти людей. Втрати треба зменшити. Єдність нашої країни в тому, що ми єдині, а не в тому, що ми зараз будемо битися за політику, за ще якусь історію, за кожне місто. Каже, треба слухати Генеральний штаб, Верховного головнокомандувача і головнокомандувача, особливо правильно критикує окремих експертів за те, що вони розповідають. Каже про те, що ми маємо плани на свій вибір. І каже, що Його запитують, обговорюють мирний план Трампа, американського, російського зразка, багато пунктів. Один з них – це заморозка по лінії бойових дій, по якій вона є зараз. А з військової точки зору, чим це загрожує, чи навпаки нам треба час? Він каже, що це нормальна історія, нам потрібно відновитися. Трошки всі підустали. А це я цитую командувача Нацгвардії Півненка. І вже інколи, знаєте, коли вже плати горять, в лапках, то вже не розумієш, що ти робиш. Потрібно призупинитися. Бажано, звісно, без втрат території. Я маю на увазі не віддавати нічого. Треба давити на це. Якщо вже зупинятися, то по лінії бойового зіткнення от є як є. Тому що зрозуміло, що росіяни, вони не продавлюються, їм не продадуть цю історію, що вони віддадуть нам ту або іншу історію. І нам теж цю історію не продавлять. Я впевнений, що керівництво країни розуміє, можливо, підпишемось. Мабуть, так і буде, я думаю, десь. По строкам нічого не буду казати. Для нас, військових, там нічого не закінчиться. Нам треба відпочити, військовим і військовим відпочити, а готувати... Нам же не просто треба відпочити, каже Півненко, а треба готувати резерви. Підрозділи, ми проведемо селекцію, подивимося, хто вже не може виконувати бойові задачі, хто хоче, хто не захоче. Підвищення грошового забезпечення важливе, щоб підняти конкуренцію. Буде час для того, щоб побудувати, можливо, з залученням партнерів центри, навчально-матеріальну базу, більш сучасну, більш серйозну. Тому що зараз капітально будуватися немає сенсу. Ось так. Ось такий реалізм і прагматична позиція від видатного українського воєначальника, командира, командувача Нацгвардії України Півненка. Ось так, і цілком передбачається заморозка. І чому мені імпонує ця позиція? Я теж цієї позиції дотримуюсь. Тому що паузу ми маємо розглядати не тільки як шанс для ворога, а завжди розуміти, що це шанс і для нас. За умови правильної політики, важливих рішень, за умови, що такі люди, як Півненко та інші командири, які бачать і мають візію, будуть на місцях і будуть розвивати це бачення. Ось це важливо. Про це треба пам'ятати. Друзі, підпишіться на мій канал, поширюйте відео рідним, близьким, знайомим, не забувайте про вподобайки, а також напишіть коментарі, що ви думаєте із приводу почутого. І пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!